Дивовижні водоспади із квітів, кави та монет, що ллються із завислих у повітрі чашок, виготовляє дружківська майстриня Наталя Третяк. Відносно новий напрям мистецтва жінка освоїла майже рік тому. Тепер секретами виготовлення невагомого посуду ділиться із нашою знімальною групою.
Чайная пара – это у нас чашечка и блюдечко. Вот, э, есть, э, если кофейная, это зерна кофе. Основа – это секрет, потому что некоторые детки, как на выставках, говорят: а на чем она держится? Я говорю: на волшебстве. И тогда такие: вау, класс! <laughs>
У арсеналі Наталії вже накопичилося багато власноруч створених чашок, що літають. Зі своїми неповторними роботами майстриня бере участь у ярмарках, виставках, вчить і дітей декоративно підвішувати посуд у повітрі на різноманітних майстер-класах.
Мы делали с девочками обручи из э, лепестков. Вот, очень понравилось, а мне понравилось то, что понравилось <laughs> детям. И потом э, с конца марта меня пригласили в Краматорский центр психосоциальной поддержки переселенцев. Я там проводила мастер-классы.
Вчити дітей створювати невагомий посуд майстриня продовжує і вдома. Одними із перших її учениць стали Маша та Ліля, які за місяць встигли освоїти декілька напрямів рукоділля.
Тут не лепи, вот, чтобы оно как бы расплывалось. Во, молодец. Отлично.
Больше всего понравилось клеить э, кофе.
Научилась я канзаши делать, э, парящую чашку, топиарий. Самая любимая у меня работа — это вот такая вот заколочка. Ну, можно на первое сентября вот это одеть, это называется жабо, брошка такая.
Створювати канзаші, топіарії, чешки, що літають, та сувеніри з кави Наталя Третяк навчила вже близько сотні дітей з Дружківки та Краматорська. Такі майстер-класи жінка планує проводити і надалі.